Сьогодні ми викладаємо перчик на пророщування. Я одразу висаджую собі і мамі перчик. Якщо чесно, не знаю, який в неї сорт. У мене це болгарський перець, це була перша лінія. Також я висаджую перчик, який куплявся в салат. Ми залишили насіння, чому ним не скористатися? Так як в мене тепер є досвід висаджування на серветці і на ватному диску, скажу так, і так, і так можна, але на ватному диску волога залишається довше. Перекладаю це все так же само, як і на серветку, але даю більше простору для корінчиків, щоб вони не плутались. Накриваю це все другим шаром ватного диску, змочую і накриваю плівкою. Ставлю в тепле місце під батарею. Прийшов день ікс, і сьогодні буде посадка. Я відбираю зі свого насіння перці, які вже дали корінець. Ті, що ще не проросли, я далі покладу на пророщування. До речі, насінини, які ми добули з перчика, проросли набагато швидше і майже всі. Підготовлену землю я змочила водичкою, і сюди я буду висаджувати своє насіння. Корінці насіння я вирішила змочити корнівіном для кращого росту корінної системи, адже корінна система – це залог успіху, <laughs> скажімо так. Ось бачите, які корінці, але в мене вони менші, ніж у того перця, який, з якого ми добули насінини. Я не знаю, чому так. Можливо, це від сорту залежить. Тому що замочувала я їх однаково, плюс до того ж на пророщування я ставила їх також всі в один день. Якщо чесно, у мене вже є деякий досвід з розсадою. Декілька років назад я прям багато, дуже багато насадила томатів, перців, баклажанів мамі на дачу. Зараз я, в принципі, роблю точно так же, але завдяки тому, що я замочувала насіння, мій перчик проріс швидше. Адже для рослин найголовніше це їхнє коріння в момент пророщування. Чим більше її, от, от цієї корневої системи, да, тим краще буде рослинка давати урожайність. Саджаю останню насінинку, все це змочу водичкою та засиплю землею.
До речі, я залишаю трішечки місця для того, щоб підсипати землю. Тобто я не до самого верху саджаю рослинку або насипаю землі. Я буду її потім підсипати. Все, змочую водичкою, ставлю на підвіконня. До речі, хочу показати вам укропчик, який ми саджали в минулому відео. Ось такий він був вчора, дев'ятого березня. Маленький, ще не все зійшло. Я його ще накривала плівкою. І вже сьогодні я вам можу показати, який він. І ось такий він красунчик у нас десятого березня. А це той самий перчик, про який я вам казала.